Покращити якість перевезень, інфраструктури та оновити потяги. Саме це мають на меті на найближчий час прикарпатські залізничники. За минулий рік Франківська дирекція Львівської залізниці відзначилась численною кількістю перевезень, як пасажирських, так і вантажних.
Франківська дирекція за 10 місяців цього року перевезла 1 мільйон 200 тисяч пасажирів у пасажирському сполученні, перевезла 707 пасажирів у приміському сполученні, а також 4,5 мільйона вантажів народного господарства.
Говорять залізничники і про додаткові потяги, адже останнім часом пасажири стикаються із цією проблемою. Ярослав Лучко каже, дуже активний напрямок від столиці до нашого краю, особливо під час різдвяно-новорічних свят. Тому на цей період, а потім і у майбутньому буде додатковий потяг.
Додаються додаткові вагони і буде существенне збільшення пасажирів, звичайно, треба думати буде про третій поїзд. Це однозначно. Тому що я, от аналізуючи, я сказав, що 1 200 000 ми перевезли, дуже багато зацікавлено з Києва якраз іменно Карпатським регіоном.
Задумуються львівські залізничники і над ще одним сучасним експресом. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.